Багато річкових риб, які в достатку водяться у нас в Україні, мають високу кулінарну цінність, але деякі з них не тільки смачні, а й надзвичайно корисні для здоров'я людини. Наприклад, звичайний окунь смугастик. Чистити його непросто, природа наділила цю рибу дрібною та міцно закріпленою лускою. Проте, якщо його правильно приготувати, він буде дуже чудовим на смак у будь-якому вигляді – смаженому, копченому, в'яленому, відварному чи консервованому. За старовинними рецептами окуня навіть запікали в дерев'яній печі. Чудово ароматна та навариста уха виходить саме з окуня. Ця риба також цілком підходить для дитячого харчування, оскільки в ній мало дрібних кісток, ніжне м'ясо окуня містить всього вісімдесят дві калорії на сто грамів, тому його рекомендують у лікувальних дієтах. На відміну від чеської кухні, де коропа урочисто подають на великі свята, у наших кулінарних традиціях він не має особливого місця. Проте, безперечно, його цінують і поважають як смачну та корисну рибу. М'ясо коропа також дієтичне, дев'яносто сім калорій на сто грам. Воно має злегка рожевий відтінок і трохи солодкуватий смак. Дикі коропи, виловлені у відкритій воді, значно смачніші за тих, яких вирощують на фабричних кормах у рибних господарствах. М'ясо коропу багате на вітаміни, легко засвоюється та корисне для здоров'я травної системи, а також для підтримання в належному стані спинного і головного мозку. І, звісно, карась. Його не можна не згадати, адже його м'ясо чудово живить головний мозок і сприяє розвитку розумових здібностей, особливо у дітей. Карасі, запечені в сметані, це, мабуть, найсмачніший давній рибальський делікатес. Карась також чудовий у смаженому вигляді, але якщо готувати його на сковороді, важливо на малому вогні просмажити його до хрусткої скоринки. При такому приготуванні гострих і небезпечних кісток у ньому точно не залишиться. А яка рибка саме смачна для вас? Напишіть у коментарях.